Всім привіт! Трошки тут на фазенді. Зібрали трошки помідорок і зібрали гарбузів. Дивіться, скільки. Можна на дієті гарбузовій сидіти. Їх немерено просто. Погодка краще стала. Класно. <clears throat> Трошки порядку наводили в маленькому відділенні в сараї. Там треба ще, звісно, перебирати все. Зараз світло включу. Перебирати, тому що ось о, цей куток ми прибрали. Тут дрова трошки упорядочили. Тут наші тачечки всякі, плужочок. Оце треба ще буде розбирати, тому що нема часу. І тут трошечки розібрали. Але зайти спокійно можна. То ми не могли зайти навіть дрова взяти. Отак от. Що у нас на городі? На городі трошки кошіль кабачків вибрали. Природа просто шепче. А так все вже відходить потихесенько. Ще зелені помідорки є. Ось. Ще трошки щось є, збираємо, хай будуть. <clears throat> Поки морози не вдарили. Кавунів вже нема, гарбузи трошечки лишились, і що там, огірочків трохи, і кабачки. А це кучу складаємо, щоб потім винести в кінець і спалити. Отак от. Подивіться, яка природа, яке небо. Красота. Красотіще. Це ми зробили старого крісла, прикрутили такий столик біля мангалу, щоб можна було поставити щось. Тут у нас, звісно, огірочки вже все, біля хати ще є, а тут уже все висихає. Зараз посмажимо рибки. Будемо вечеряти. А так добре все, слава Богу. Хочу показати, як у нас підросла травичка, яку ми сіяли. Ось яка густесенька. Красота. Ось яка.
Так що дуже файно. З цією травою вже майже зійшлась, ну воно видно, де молодесенька ось, а де вже старенька. Але клас. Красота. Так от. Зараз піду ожинку, яку вкорінила, позрізаю. І будемо смажити рибку і курочку. Все. Смажимо рибку. М-м-м. Аромати. Красота. Аромати не передать. Не знаю, краще видно. Красота. Якась пірання чи що, дві якісь зуби в неї. Це у нас курочка жариться. Всім добрий ранок. Дивіться, яку я красу знайшла. Боже, красота. Фотомодель. Вітерець дує. Краса.